Дорогі українці, сьогодні, двадцять першого листопада, ми відзначаємо День Гідності та Свободи. Цей день було встановлено у дві тисячі чотирнадцятому році з метою віддання належної шани тим, хто у дві тисячі четвертому та дві тисячі тринадцятому роках постали на захист гідності та свободи українського народу, що призвело спочатку до Помаранчевої революції, а потім до Революції Гідності. Дуже важливо розуміти, що у дві тисячі четвертому році український народ постав на захист не конкретного кандидата у президенти, а саме на захист своєї свободи обирати керівника держави, а також на захист своєї гідності, оскільки не захотів мати президентом нав'язану Росією двічі судиму людину, яка програла навіть нечесні вибори. Та й у дві тисячі чотирнадцятому році український народ постав на захист не тільки європейського вектору розвитку, він захищав свободу обирати собі долю незалежно від думки Росії та свою гідність, оскільки гідний народ не може допустити знущання влади над своїми дітьми тільки за те, що вони публічно висловили незгоду з нею. Та й саме у дві тисячі двадцять другому році. Сьогодні український народ захищає від Росії вже не тільки свою свободу та гідність. Україна стала щитом для усіх інших народів, які розуміють цінність демократії та прав і свобод людини. Сьогодні свобода і гідність – це не просто фундаментальні цінності, це водорозділ, який існує між цивілізованим світом, уособленням якого є Україна, та авторитарними режимами в особі Російської Федерації, які намагаються зламати правила міжнародного співіснування та повернутись до війни усіх проти всіх. При цьому Україна надзвичайно гідно веде себе у боротьбі з агресором, воює розумно та винахідливо, дотримується законів і звичаїв війни, виконує вимоги Женевських конвенцій щодо військовополонених, береже цивільне населення та інфраструктуру. Саме свобода та гідність – це те, що відрізняє нас, українців, від дикунської поведінки Росії та росіян, їх злочинів проти людяності та намірів влаштувати геноцид цілого народу, піддаючи загрозі голоду і холоду інші держави. Наше вільнолюбство, звитяга та гідна поведінка навіть у взаємовідносинах з агресором говорить усім, що це боротьба не просто України проти Росії, це боротьба світла проти темряви, добра проти зла. Тому нас і підтримує весь світ, а їх жменя авторитарних диктаторів. Наш президент бере участь у саміті двадцяти найпотужніших країн, а їх міністр закордонних справ з ганьбою втікає з цього ж саміту. І навіть Генеральна асамблея ООН вперше в історії ухвалює резолюцію, якою визнає необхідність створення спеціальних механізмів компенсації Україні збитків, завданих російською агресією. Я глибоко переконаний, що як і у дві тисячі четвертому та у дві тисячі тринадцятому роках Україна знову відстоїть свою свободу та гідність, але на цей раз уже назавжди. І після нашої перемоги ми нарешті зможемо спокійно жити у мирній державі. Слава Україні! Слава гідному та вільному українському народові і його героям!